Вау! Oh, no! От дивись, якщо ти хочеш реально чогось досягнути в житті, перше, з чим ти стикнешся, це хібні переконання і принципи, які ще нав'язали в школі. Це значить що? От, кстати, ставте плюс в коментарях, хто з цим стикався. Всі багаті нечесні, всі багаті наворували, неможливо відкрити там бізнес. Нормально грошей і нікого там перепрошую не жахнуть, нічого не зробити. Що а, якщо ти будеш занадто відкритим, чи десь висовуватися, ну це ж теж в школі було не висовувався, сядь і так далі. А це взагалі, принципі, залог того, щоб щось побудувати, успішний бізнес, і так далі, чи з кимось домовлятися, чи якийсь бізнес, це теж завжди про перемовини. Як мінімум, продавця з клієнтом, як мінімум, і це все має керувати там. Бізнесмен, який це все відкриває. І якщо ти не будеш харизматичним, відкритим і так далі. Якщо ти будеш ти по принципам, які ще раніше нав'язали у ці всі страхи, оця історія. Ну нічого не вийде. Розумієш, от ми спеціально зробили нас в нас контент-хаті, дали всім коуча, психолога, який дозволяє ментально рости і боротися з цією всією історією. Люди навіть не уявляють, що у них є все абсолютно в житті для того, щоб побудувати успішний бізнес і заробляти як мінімум там 5 тисяч євро на місяць. Це ж не важко. Але треба побороть у ці моменти, які запрещають тобі робити. Боже, я ну дивись. Ну я ще років, не знаю, 10 назад там вийшов на 5 тисяч доларів в місяць.